Один чи два працівники, які будуть тут входити. Возьмемо когось з садочку або зі школи, доберемо ту комісію. Ну і зробимо комісійно. Ну. Організаційно нам не потрібно, щоб ви їхали. Сьогодні люди в нас в Собес не ходять. Люди ходять в центр адміністративних послуг. Ми пропонуємо міні-центр зробити в сільській раді. Все. Нам теж не треба, щоб ті всі люди їхали в Коломию. Вони перевантажують транспорт, вони створюють черги нам в адмінцентрі, який зміст того. Тут на місці все вирішили. Цей адміністратор раз в три дні відвіз документи, чи кожен день ввечері відвіз документи, бо оригінали документи треба сформувати справу. Все. Це не ваша робота, це вже наша робота організувати послугу на місці.
Я ви, ви, не, ви не відповіли на ще три запитання. За сміття вони будуть платити гроші?
А як же?
Будуть.
Ну кожен коломиянин платить за сміття.
Та ви сказали, що буде мама.
Ні, ні. Ви не почули, я сказав, приїде фірма АВЕ, заключите угоди і будуть вивозити. Ну чому я плачу за сміття, а мешканець Саджавки має не платити? Не вам.
Дайте я представлю цього чоловіка так. Бувших голів не буває, це голова сільської ради Добротова Мельник Михайло Михайлович, тобто з Добротова. Він його, тобто, він сьогодні в складі, тобто, тому він задає зручні питання, просто чи будуть, ну, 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 то зовсім коректні питання.
Далі, як ви кажете, що музичну...
А що в Добротові за вивоз сміття не платять?
Так ви, бо ви кажете, маму мені даєте, я питаюся вас.
А чому маму? Ну я і не казав, що маму. А що в когось сумнів викликав, що треба за вивоз сміття платити? Ну Іванівці вивози платять, то чого немає Саджавка платити? Які ще запитання?
Ще питання будуть?
Все ж таки наше село велике і школа досить велика, має велику кількість дітей, чотириста тридцять сім. На даний момент і в перспективі кількість дітей не зменшується. От, яка доля буде в майбутньому школи? Все ж таки ви знаєте, що освітня реформа, вона заставляє до оптимізації навчального процесу. І я думаю, що всі б жителі хотіли би знати, як буде розвиватися наша школа.
Значить, як ми, як ми домовились, я, здається, це сказав. Поки у вас немає представництва в Коломийській міській раді, ми пропонуємо не чіпати мережі ні освіти, ні культури. Допрацьовуємо до кінця каденції на тому, що є. Нам ще закон про, до, по освіті це дозволяє, бо реформа йде п'ять років. А коли вже буде представництво, будь ласка, збираємося і говоримо. Є проблеми, але це, напевно, я вже би звертався до освітян. Закон зараз формують і нам виписують процедури. Закон про освіту прийнятий, готується для кожної, для початкової, середньої і спеціальної освіти спеціалізовані закони. Ми маємо сьогодні це обговорювати і то, що нам не подобається, реагувати. Я вам поясню, що не подобається нам для Коломиї. Згідно цього закону, третій ступінь в Коломиї мають право мати лише три школи з одинадцяти. Ви почули? Сьогодні в нас з одинадцяти шкіл третій ступінь мають десять. А згідно закону, там на лінії має бути не менше ста учнів в старшій школі. У нас їх немає в тих школах. Тому, якщо дотримуватись того закону, нас це теж не влаштовує, бо ми не можемо поетапно організувати спеціалізовану освіту і середню. Тобто початкова і середня – це є гімназія, гімназія підпадають всі. А під спеціальну освіту в нас не підпадають сім шкіл. Що робити нам і куди нам діти тих дітей, або в якій школі закривати початкові класи, але тоді виходить, що діти по місті починають їздити. А як не крути, протяжність міста Коломиї сім кілометрів, а якщо ще по вуличках їхати, то тих же десять, що ви тут переміщаєтесь між селами, а Товмачку я приклад сказав, що відстань до Коломиї, нам треба починати возити дітей по місті. Це нелогічно і нерозумно. Ризик того, що переміщається дитина по місті, дуже великий, попасти в якусь неприємну ситуацію. Як на мене, краще витратити лишній мільйон гривень, а діти би лишилися біля хати, і відповідальність за неї не треба перекладати на когось іншого, крім батьків. Це моя думка. Тому наступних два роки, я вам гарантую, ми не переглядаємо ніяку мережу, не освітню, не культури.
Нам вистачає того, що ми економимо на реверсивній дотації, утримати то, що є в такому вигляді. Можемо навіть щось трошки поправити в вищу сторону.
Ще одне питання можна?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, згідно постанови Кабінету міністрів, е, освітяни зобов'язані всі працівники не працювати на нуль п'ять або на нуль сімдесят п'ять свого окладу. Ви зобов'язані їм платити пособі для вчителя. Як ви вийдете з цього положення?
То, що там хтось зобов'язаний, ми не зобов'язані, ми зобов'язані платити не менше мінімальної зарплати.
Правильно.
А я не знаю, як вас,
А в школах усюди багато є працівників освітян, які отримують нуль п'ять.
пане голово, в нас освітянин, який отримує нуль п'ять, отримує все одно більше мінімальної зарплати. Не знаю, як у вас зарплата, але ви автоматично, вчителі, попадете під нашу систему оплати. Під нашу. Ми, нам теж не подобається, коли ділять, наприклад, технічного працівника на двоє, а єдиний соціальний внесок ми маємо заплатити. То я вам кажу, нуль п'ять в місті Коломиї це є більше, ніж мінімальна зарплата. Пан, пан голова хоче мене завести в диспут, е, як буде. В кожному конкретному випадку ми маємо розбиратися. Це не просто школа, це є колектив, це є батьки, це є діти. Своїми проблемами, так як ми зараз в Товмачку, тут є Товмачко голова, якась жінка має претензії до секретаря сільської ради. Ну є претензії. Вирішити вона не може в сільській раді. Перейде під нашу юрисдикцію, буде рішення, але все одно буде рішення на якусь сторону. Завжди буде хтось незадоволений, хтось задоволений. Чому би я би хотів, щоб громадська рада і староста все одно конфлікти в селі. Я можу бути арбітром, послухати одну другу сторону збоку, нова людина, яка не знає того конфлікту, і попробувати на проблему подивитися інакше. Якщо ви самі не будете керувати тим селом, нічого доброго не буде. Активність ваша сьогодні говорить про те, що ви будете керувати. І слава Богу, в нас менше буде проблем в Коломиї. Менше ваших проблем буде нестися туди. Треба вирішувати тут. Ви є громада, ніхто її не ліквідовує, і вона буде вправі вирішити будь-які питання. Я вже пішов лозунгами говорити. У мене є пропозиція. Зараз сільський голова почне в диспути ще. У мене є пропозиція. Попросити всіх гостей забратися звідси.
Ви між собою обговорите і проведете голосування. Це зрозуміло по настрою залу, що є визначені в ту чи іншу сторону. Добре поправив нас пан Володимир, вас точніше. Вам треба обрати лічильну комісію, це все правильно порахувати, щоб потім не було ніяких проблем і це. Якщо ви підтримуєте, гості забираються.
У мене, в мене є пропозиція використати потенціал, який сидить ззаді, і вони приїхали, по кілька слів дати медицині, освіті.
Ну, по кілька слів будьте готові, їх хіба будете зупиняти.
По кілька слів.
Вони так люблять свою роботу, що я там зачепив.
Бо сьогодні день медика, і ми би хотіли медицину так і привітати ще, і, і чути, що нас чекає.
Пане Ігор, дякуємо.
Доктор, доктор вже тут. Ну, дякую вам за вітання, слава Ісусу Христу всім. Я є Володимир Мельничук, головний лікар первинного центру медико-санітарної допомоги міста Коломиї. Що знаю про вас з вашого візиту, вашого голови і депутатів селищної ради до нас. Вони побачили нашу одну з шести амбулаторій міського центру. Хотів би похвалитися, що щороку завдяки міській владі, не державним, не обласним коштом, ніякого джерела обласного прямого, такого, як тут розказували певні люди, місто Коломия не отримує, на жаль. Так? Я чому жалію? Тому що з області для селищ, для сільських громад ідуть кошти. У місто Коломия через те, що ми маємо статус обласного центру, не йдуть. Все, що ми зробили в місті за чотири роки, це було тільки за наші кошти, за нашу ініціативу. Станом на сьогодні вся первинка міста Коломиї не відбула, не пережила скорочення. Тобто люди у нас всі збережені, ми прийшли в інший статус з закладу в підприємство. І це нам дозволило заключити договір, який озвучив Ігор Богданович голова, з Національною службою здоров'я України, одним із чотирьох першими в області, очікуючи з першого липня для коломиян, для медичних працівників більші кошти, які назвав міський голова. До речі, я озвучу, що вже протягом чотирьох років місто Коломия нарощувало міськими програмами, шляхом надання рецептів безкоштовних, забезпечення невідкладної допомоги і оснащення амбулаторій, суму за кожним жителем триста вісім гривень. Тобто ми будемо зараз отримувати ще більше, але і до цього часу коломияни хоча б трошки якісніше щось отримували, так? Станом, знаючи вашу статистику по кількості населення Саджавки, у вас є тут по статистиці три тисячі чотириста жителів, у вас з вашого ФАПу має право існувати амбулаторія. Що таке амбулаторія, думаю, ви догадуєтесь, тобто це є постійно діючий лікар сімейний, І їх тут може бути в межах, якщо ми рахуємо по ставках, а колись це з липня, можливо, це вже не буде ставки, а фізичні люди, які будуть по контракту отримувати певну зарплату. Медсестри, лікарі, бо я їх бачу тут двоє, бо мусить бути якась заміна при разі відсутності лікарняного, на місці у вас. Це є право, я думаю, що в умовах вашого ФАПу провести ремонт, забезпечити лікарський персонал, і ви маєте тут не те, що цілодобову, але принаймні майже постійну медичну допомогу. Відповідно, з тих ресурсів, які ми вже маємо в міському центрі, у нас є навіть е, таке здобуток, як ультразвуковий апарат У З Д, який не є стаціонарний, який є як ноутбук портативний, який ми маємо змогу, наприклад, по графіку, спланово, як лікарі спланували, до вас вивозити, наприклад, в Саджавку. Якийсь один день в місяць, там, я не буду казати щотижня, да, проводити додаткову ультразвукову діагностику. Я думаю, що ні Ланчин, ні Надвірна немає такої медичної поліклініки, яку відкрили в місті Коломия, із таким оснащенням. Так, воно ще зараз не до кінця працює, але на часі воно запрацює, і ви, ставши громадою Коломиї, будете мати прямий доступ до цієї послуги клініко-діагностичного центру. З зарплатою стосовно медицини, тут озвучили, що у нас найбільші борги. З зарплатою на первинній ланці протягом чотирьох останніх років, відколи місто почало відповідати за первинну медицину в місті Коломия, не було ні разу затримки. А крім цього, зараз є ризик десь принаймні з жовтня чи з січня дві тисячі дев'ятнадцятого року у лікарського персоналу зарплата в межах шістнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень. Тому то при такій зарплаті, якщо ми будемо з такою інтенсивністю працювати, як ми до сьогодні працювали, і ваші лікарі, які будуть, і ваш медичний персонал працювати в медицині в Саджавці, мають ризик такої зарплати. Якщо маєте запитання, питайте.
Е, Практично зараз, е, якщо е, проголосує там населення, ну медицина це моє. Е, Питання проходження комісії маленькими дітками до, до, і, і, і вчителями в цьому.